Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати смачний суп без краплі олії. Нам знадобиться морква, картопля, цибуля, сіль, лавровий лист, італійські трави та куряче філе. В мене воно заморожене. Ставимо варитися м'ясо та збираємо шум з бульйону, щоб супчик був прозорий. Поки бульйон закипає, займемося овочами. Картоплю нарізаємо кубиком, а моркву та цибулю натираємо на дрібній терці. Як порізали картоплю, заливаємо її холодною водою, щоб вона не почорніла, поки звариться м'ясо. Натерту цибулю в супі не помітять навіть діти. Напівготове м'ясо дістаємо та нарізаємо кубиком. Порізане м'ясо відправляємо знову до каструлі. З картоплі зливаємо воду та теж додаємо до м'яса. Не забудьте посолити суп. На пательню висипаємо моркву та цибулю, яку ми натерли, і трішки обсмажуємо без олії. До бульйону додаємо лавровий лист, а до зажарки трішки бульйону. Через 10 хвилин, коли картопля буде напівготова, всипаємо італійські трави та засмажку. Дістаємо лавровий лист та викидаємо, щоб він не давав гіркоти. Вийшов дуже смачний та нежирний суп. Ставимо лайки та підписуємось.